Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Сьогодні ми з вами будемо, як ви зрозуміли з назви цього відео, розмовляти про школу в Німеччині, про шкільну систему. Я знімаю це відео напередодні 1 вересня, тема як ніколи актуальна, але вона лишиться актуальною для всіх батьків, які зараз проживають в Німеччині і мають вже дітей, які ходять до школи, або дітей, які незабаром підуть до школи, або планують мати дітей, які колись все одно підуть до школи через те. Хочу ознайомити вас з системою, так, з організацією шкільної системи, з нюансами, з підходом, для того, щоб ви, коли будуть у вас виникати ті чи інші питання у вашому житті, орієнтувалися, ви почували себе комфортно, ви не мусили би в когось щось перепитувати, а може навпаки вже хтось буде у вас перепитувати, а що ти знаєш про це, а як робити те і те. А через те давайте відразу будемо розпочинати. І розпочинаємо ми з того, що шкільна система в Німеччині не є одноманітною. Тобто на території Німеччини в нас є 16 земель, Bundesländer, і кожна земля має свою таку підсистему, підшкільну чи шкільну підсистему. Тобто, навіть якщо ви вже звернули увагу на те, що канікули в школі не відбуваються завжди одночасно. Так, звичайно, може бути збіг, але ж, наприклад, якщо ми візьмемо шкільні канікули літні, вони завжди, тобто сама кількість днів, кількість канікул буде однаковою, але тоді, коли діти йдуть на канікули, оці терміни будуть різні. В Баварії літні канікули розпочинаються 31 липня, закінчуються 11 вересня, тобто оцих 6 тижнів серпня і 2 тижні вересня. Не 6 тижнів, 4 тижні серпня, 2 вересня. Разом 6 тижнів літні канікули. А в Берліні вони розпочинаються всередині липня, відповідно, йдуть до кінця серпня. Не пам'ятаю, в якій країні, в Нордрайн-Вестфален, здається, розпочинаються канікули в кінці червня, так, і закінчуються раніше. Тобто так само і весняні канікули, і осінні можуть бути в різний час. Хто ще не знав, щоб ви не дивувалися. Точно так само сама внутрішня система, які теми діти вивчають, навіть до якого класу вони вчаться в тій чи іншій школі, це все визначає система саме на цій землі. Але, звичайно, є такі спільні ознаки, про які ми з вами сьогодні будемо говорити, і якщо будуть якісь от відмінності, я буду, звичайно, на це наголошувати. Я проживаю в Баварії, через те, ну, от, ті приклади, з якими я знайома, те, про що я можу чітко <laughs> розповідати з власного досвіду, тому що в мене четверо дітей, якщо ви знаєте, так, всі вони ще ходять до школи, ну і, відповідно, досвід в мене з школами також Вже накопичився. Так ось, дітки в школу йдуть в Німеччині з 6 років. Так, початкова школа Grundschule триває 4 класи, з 1 по 4 клас. Перший клас, як ви знаєте або не знаєте, він такий розслаблений, діти не отримують оцінки, вони більш такі мають ігровий характер, так, оце навчання, воно не схоже на навчання в першому класі в Україні. Відразу кажу, не потрібно дітей відправляти в перший клас такими натренованими, надресированими, щоб діти вже вміли рахувати, читати. Тобто, якщо дитина це вміє робити, супер, але не потрібно її обов'язково готувати до першого класу. Це робить садочок. В садочку є така, відповідно, в останній рік садочку Vorschule, так, така передшкола, де з дітьми займаються, де дітей вже готують ось до цього процесу шкільного, взагалі, що дитині тепер не просто, от як вона в садочку, то вона бавиться, то вона там десь повзає, то на двір вийшла, тобто треба сидіти 45 хвилин, витримувати це все, концентруватися, їх до цього готують. Так? Вам цього як батькам не потрібно робити, тобто це не ваш обов'язок. І взагалі вчителі вам часто будуть про це говорити, що це не ваш обов'язок з дітьми додатково займатися, робити з ними домашнє завдання. Тобто діти в Німеччині в школах вчаться самостійності, вчаться самі за себе відповідати, самі справлятися з домашнім завданням. Звичайно, що на певному етапі, це вже не початкова школа, а подальша школа, дитині потрібно буде підтримку в тому чи іншому предметі. Тобто є також такі організації, Nachhilfe, такі репетитори, не приватні, а більш такі групові, де дітям роблять такі додаткові уроки, як і при школі, так і в такому окремому порядку. Так? Є такі клуби дитячі, де дітки можуть додатково готуватися. Звичайно, репетитори також. Так, ну це вже залежить від фінансової можливості батьків. Так ось, після того, як дітки закінчують четвертий клас, йде розподіл в наступну школу. Німецькою це називається Weiterführende Schule, тобто школа, яка веде далі. Підготовка до цього проходить вже в четвертому класі, тобто батькам розказують про різні можливості, розказують про здібності дітей, куди їм слід було б піти з погляду вчителя.
Але що я хочу вам сказати на цьому етапі? Надто сильно не покладайтеся на думку вчителя, так? Дивіться самі на здібності вашої дитини, на те, що вона може, не може. Тому що, от відразу хочу сказати, в Німеччині немає такого серед вчителів, щоб вони тягнули дітей, натягували оцінки. У нас в школах, ну, я вчилась давно в школі, відразу кажу, так, не знаю, як зараз. Часто було таке, що вчителям потрібні були в класі відмінники, так, вони так ніби напівштучно, ну іноді повністю штучно натягували оцінки, що були одні п'ятірки. А також інших дітей, ті, які недобре вчилися, ну давай, натягували, підтягували, тому що навіть вчителю було соромно мати такого учня в класі, так, хотілося щось з нього краще зробити. А тут такого немає. Учень погано вчиться, ну це його проблема. А коли пишеться якась класна робота, самостійна робота, ніяких оцінок там ніхто нікому не натягує. Не хочеш – не пишеш, не хочеш – не вчиш. Тобто вчитель не бігає за дітьми, не бігає за батьками. Правда, якщо є якісь проблеми в учнів, чи в того, чи іншого учня, а батьки повідомляються, ведеться розмова, чому так, як можна на це повпливати. Тобто це вже робиться разом з батьками. Така розмова, така підтримка дитини. Але в цілому ось такого з боку вчителя щось особливого не очікуйте. І що до чого я хотіла сказати, ось цей перехід в наступну школу. Часто вчителі дітям розказують, що не варто йти в гімназію, там так тяжко, це не для кожного. Ось ідіть в Realschule, в таку середню школу, там дуже просто. Насправді вони мають рацію, так? Звичайно, що це трошечки так ніби це така як стратегія, можливо, щоб в Німеччині було багато робочого класу, щоб діти не йшли, не всі студіювали, не всім це ніби дано. Але дивіться самі, дивіться на вашу дитину. Я вважаю, що краще дитину відправити все ж таки, якщо є, по оцінках вона проходить і є в неї на це здібності, в гімназію, а якщо вона не потягне і їй не сподобається, і вам буде цього забагато, і дитині буде забагато, завжди буде можливість перейти в ту саму Realschule. Так ось, давайте поговоримо про ці три школи. Тобто найвищий ступінь, найкраща, найсильніша школа – це гімназія, das Gymnasium. Чому вона найкраща? Тому що вона дійсно, ну, найкраща, я маю на увазі, найінтенсивніша, так? Тому що діти мають різні предмети, предмети вивчаються досконало, глибоко, але Дуже велика доля вивчення йде на дітей. Тобто вони дуже багато всього мають робити дійсно самостійно, опрацьовувати матеріал. Вчитель один раз пояснив, він може пояснити так, як йому хочеться, він може щось там пробурмотіти, а потім з дитини опитування йде так, як слід. Так? І ви знаєте, що опитування тут в письмових роботах по пунктах чітко, півпункта не дістало, все, оцінка вже не може бути завищена, так як от в Україні раніше натягували оціночку, так? Аби там не була якась двійка, трійка, покращували ніби, виходили з того, що їй треба більш підтягнути наверх, а тут такого немає. Так ось, гімназія дає право навчатися відразу після школи, після закінчення гімназії в вищому учбовому закладі. Тобто в гімназії остаточний цей такий підсумковий іспит Abitur, так, який здають гімназіасти, він відкриває двері для навчання відразу у вищих учбових закладах. Університети, інститути. Тут вже вибір іде за дитиною. Звичайно, що на багатьох факультетах є також свій відбір по оцінках. Наприклад, пропускна оцінка на медичний чи на юридичний факультет 1,1, так, в Abitur. Тобто це досить високий показник. І дійсно не кожна дитина, ну тобто це вже не дитина, не кожен підліток має змогу вчитися на цих факультетах в Німеччині. Також багато німецьких, саме німців, студентів, майбутніх потенційних, які хочуть вчитись на цих факультетах, їдуть в інші країни, в Австрію, в ту саму Хорватію також я чула нещодавно, тобто обирають інші країни для навчання. Але ми сьогодні з вами не про студіювання, а саме про школу. Середня школа, тобто на рівень нижче від гімназії, це Realschule. Це така середня школа. В гімназії, перепрошую, я не сказала, діти вчаться до 12 або 13 класу. Тобто вони закінчують школу вже в повнолітніми. Моєму сину зараз 18 років, і йому ще потрібно закінчити останній клас гімназії. Тобто в Баварії були реформи, можливо, по всій Німеччині, вони хотіли скоротити гімназію на один рік з інтенсивної програми, потім вони скасували цю реформу, повернули все назад. Тобто ось таке трошечки робилося, одні діти по одній програмі вчаться, інші по іншій, але наразі це 12-13 клас. Чому так не чітко? Тому що залежить все від тої самої землі, де ви проживаєте. Так, Realschule, також дітки навчаються до 9 або 10 класу, також залежно від землі, де ви проживаєте. І це така середня школа. Вчитися в ній легше. Мої діти також навчаються в Realschule, тобто Макс був в гімназії, Лукіан також. Макс вже перейшов в Realschule 2 роки тому, не захотів вчитися. Також було пов'язано з його друзями, що всі його друзі практично все ж таки пішли в Realschule, він дуже захотів до них. Добре, ми погодилися. Лукіан міняє в цьому році, тобто до цих пір він вчився в гімназії. А з цього навчального року іде також в Realschule через те, що він не тягне латинь. От він вибрав іноземну мову латинь замість французької, йому ця мова не заходить, потрібно досконало <laughs> її вчити, а він не розуміє для чого. Тобто він не хоче йти на медичний там, де вона потрібна, він не хоче йти на юридичний там, де вона потрібна, де вона дійсно потрібна, так? Тобто без того, що ви в цю мову вчили в гімназії, вас не можуть взяти на ці факультети вже відразу, тобто відразу дорога закрита. Так ось латинь стала йому перешкодою. І навчання порівняно з гімназією з Realschule дійсно в цій школі легше, простіше, іноді навіть занадто, тому що там домашнього завдання не задано, тут нічого не задано, там щось ми майстрували, там щось ми не якийсь реферат, а там ми фільм дивилися, а там екскурсія була. Ну, ось так. Мені це не зовсім подобається, тобто гімназія, я підтверджую, надто інтенсивна, надто багато такого спросу саме з дітей, самостійне оброблення матеріалу, а от Realschule надто розслаблена. Тобто якоїсь такої золотої середини немає, не існує, на жаль. Після закінчення Realschule в дітей також є можливість поступати у вищі учбові заклади. Вона трошечки обмеженіша. А для того, щоб це зробити, потрібно мати все ж таки ту саму Abitur. І вона може бути досягнута або здобута також після навчання в Fachoberschule, скорочено ФОС. Правда, вона вже буде такий нести технічний характер, тому що Fachoberschule – це така фахова вища школа, де діти вчаться 2 роки, заключення в них також Abitur, Fachabitur, так? І після цього вони можуть навчатися в Fachhochschule в інституті, обирати технічні предмети, економічні предмети. Тобто там є такий свій перелік, але після цього вже не можна піти, наприклад, з цією Fachabitur до університету і там навчатися на гуманітарних предметах. Так? Тут буде обмеження, але все ж таки можливість існує попасти також в вищий учбовий заклад. Якщо дитина не збирається йти навчатися в вищий учбовий заклад, після Realschule можна здобути дуже добру Ausbildung, тобто таке, ну, прирівнюється до нашого училища, так? Це паралельно людина або дитина, або підліток, я вже не знаю, про кого говорити, так? Тому що вони вже трошечки дорослі, коли вони розпочинають це робити, ну, як правило, в 16 років.
Здобування професій, тобто паралельна праця і паралельне навчання. Так? Тобто відразу йде практика на роботі і теорія в школі. І таким чином 2, 3, ну, 4, напевно, ні, різно, залежно від напрямку, який обирається, тривалість ось цієї Ausbildung. І після того ті, хто закінчили Ausbildung, ідуть працювати. Там же є своя система підвищення кар'єри, як можна просуватися наверх, як можна здобути також і добру позицію, і добру зарплатню, і підвищення кваліфікації. Тобто цей шлях також для тих, хто буде над цим працювати, також можливий, добрий для отакого зросту кар'єрного наверх. Так ось, для того, щоб дітям пройти в гімназію після 4 класу початкової школи, потрібно мати певний прохідний бал по оцінках. Оцінки вираховуються з трьох предметів: німецька мова, математика і природознавство. Німецькою він називається Natur- und Sachkunde. Так? Ось там і природознавство, і історія, вони вчать також трошки географію. Тобто ось такий набір речей для власного розвитку, можна так сказати. Із цих трьох предметів середній бал для проходу в гімназію має бути 2,33. Для Realschule 2,66. Якщо дітям не вдалося після 4 класу потрапити в гімназію або в Realschule по оцінках, вони йдуть в Mittelschule або Hauptschule. По об'єму інформації, навчання це найнижчий рівень. Він має більш такий практичний підхід. Так, дітей вже в цій школі готують до майбутніх професій. Звичайно, що після завершення цієї школи в 9 класі, але від землі до землі можуть бути відмінності, ви розумієте, в дітей також є можливість здобути професію, так, ось цю Ausbildung, про яку я розказувала. Але саме тут вибір професій буде надто завужений, тобто не буде ось цієї різноманітності, що хочу, те й вчу, як після Realschule, хоча там також свої відмінності, вже в самій Realschule йдуть в останніх класах напрямки, так, які дитина обирає, чи це більш іноземна мова, французька, чи це математичний напрямок, чи це економічний напрямок, так, і залежно від цього вже йде орієнтир на майбутню професію. А ось після Mittelschule вибір вузький, ну, наприклад, електронік, мехатронік, кухар, повар і кухар-повар, <laughs> перепрошую, кухар, перукар, я хотіла сказати, і так далі. Хочу також сказати, що в п'ятому класі, ось коли дитина перейшла, наприклад, в Realschule, чи вона перейшла в Mittelschule, А в цих дітей також є можливість на шостий клас потрапити в школу на рівень вище, тобто з Mittelschule перейти в Realschule або з Realschule перейти в гімназію. Так? Для цього потрібно мати певні оцінки. Звичайно, що від школи до школи, від землі до землі вони відрізняються. Через те, якщо вас цікавить ось цей момент, цікавтеся вже напряму в школі, які вимоги, що дитина повинна здобути, показати для того, щоб перейти в ту чи іншу школу, так? Якщо на це є потреба. Але щоб ви знали, що така можливість також є. Ще я хотіла сказати декілька слів про оцінювання, про табелі, які учні приносять додому. Ті табелі, які ми приносили 4 рази на рік, після кожної четверті, тут діти приносять 2 рази на рік. Тобто табель називається Schulzeugnis. Перший раз отримується він в кінці першої половини навчального року, як правило, це лютий, кінець лютого, Zwischenzeugnis. І в кінці навчального року, так, от влітку, коли в кого там вже канікули, він називається вже Jahreszeugnis, тобто табель за рік. І що тут важливо, якщо в дитини, в учня в табелі дві п'ятірки, тобто п'ятірки німецьких, це погані оцінки, так, або одна шістірка, дитина не має змогу перейти в наступний навчальний клас, тобто в наступний клас. Навчальний рік тако перейде, так, буде вчитися в школі, нікуди не дінеться, але, наприклад, з 5 в 6 чи з 6 в 7 не перейде. Тобто їй потрібно буде повторити клас. Що я хочу сказати до цієї теми? Я пам'ятаю, що в Україні залишитися на навчальний рік це був, ну, це загроза репутації всієї сім'ї, учня на все життя і так далі. Це було найгірше, що могло статися в школі, напевно. І взагалі практично такого в нас не ставалося, щоб хтось повторював клас. Це вже взагалі треба було бути зовсім, зовсім і лінивим, і дурним, і не знаю яким. А в Німеччині це абсолютно нормальна практика, яка трапляється досить часто. До цього ніхто не відноситься з якимсь таким нехтуванням, з якимсь таким нерозумінням, з якимсь таким здивуванням, дитина рік повторює. Абсолютно нормально. Тобто особливо це часто трапляється на початку, п'ятий клас. Так? Ось він дуже, п'ятий, шостий клас, він дуже важкий. Тобто, чому? В початковій школі з дітьми так ніби трошки бавилися. Так? Ось вам книжечка, ось вам тут конспектик, зараз напишемо якусь контрольну роботу, діти знають, про що контрольна робота, батьки з ними готуються. А п'ятий клас, дітям дали якісь підручники, підручники вони заховали, постійно їм якісь копії роздають безкінечно, якісь листки, які вони в папки мають складати, потім вони щось вчать, щось в зошиті ще записують. Тобто, взагалі іноді не зрозуміло, що вчити, що робити, а як готуватися до тої класної роботи, так, тому що я трошки забігаю наперед, хотіла про одне, а тепер про інше. <clears throat> Тому що оцінювання, наприклад, іде по письмових роботах, якась самостійна робота, Klassenarbeit, яка не є, тобто вчитель не попереджає про неї, так, опитується матеріал минулого уроку або минулого тижня, і є Schulaufgaben, тобто про них вже вчитель каже за тиждень, за два або за три наперед, так, термін стоїть вже такий чіткий, що такого-то числа ми пишемо цю класну роботу, і діти готуються до неї. І ця оцінка є надзвичайно такою вирішальною, надзвичайно вагомою саме з цієї класної роботи. Так ось, що я хотіла сказати, в п'ятому класі діти починають, тобто їх таки кидають в холодний душ, і вони мусять багато матеріалу опрацьовувати самостійно. Навіть в цій самій Realschule, яка є такою ніби простою, більш такою простішою, доступнішою, все одно оцей перехід може бути досить різкий. Але в більшості тут йдеться про дітей в гімназії. Так? От гімназія, п'ятий клас, він такий досить небезпечний. Мої діти також повторювали якісь класів, хтось свій, хтось певний, і це окей, тому що іноді стає питання, або дитина йде, наприклад, в Realschule в шостий клас після п'ятого, так, якщо по оцінках не витягує, або все ж таки давайте дамо шанс, нехай повторить п'ятий клас, війде в цей ритм, накопичить досвіду, і тоді справа піде окей, так, в шостому, сьомому класі. І якщо тут же рішення за вами, або ваша дитина міняє школу, так, на рівень нижче, або повторює клас і навчається далі. Мої діти повторювали клас, ті, які вчилися в гімназіях, п'ятий, шостий, особливо це було гостре питання після карантину, коли навчання було от таке, взагалі незрозуміло яке. І це було добрим рішенням, тобто вони повторювали клас, і все було окей. Це була гімназія, так? А потім все одно, ось Лукі зараз вирішив піти в Realschule, ну, через ту саму латинь. Я ще хочу сказати вам декілька слів про батьківські збори. Так, батьківські збори тут організовуються не так часто, в початковій школі трошки частіше, тому що є якісь різні питання різного характеру, особливо в четвертому класі, в першому класі, коли в першому класі, коли нічого не зрозуміло, і в четвертому, коли скоро стане нічого не зрозуміло, так, коли дитина перейде в іншу школу. Там батьків трошечки інформують, підтримують. А в інших школах батьківський збор відбувається один раз на рік, на початку навчального року. Як правило, це організаційні моменти, ви знайомитеся на батьківських зборах з вчителями, тому що вчителі міняються, з класним керівником, вчитель, який буде викладати математику, англійську, ще там щось, так? А взагалі, як відбувається навчання, що для школи важливо, ну і все. Тобто батьківські збори в будь-якій школі мають організаційний характер. Ніколи на батьківських зборах ніхто тут не буде говорити привселюдно про успішність тої чи іншої дитини. Взагалі ніяк. Тобто це собі тяжко уявити. І взагалі вчитель не має права в класі оголошувати оцінки інших дітей. Тобто оцінку дитина дізнається за ту чи іншу роботу, за той чи інший реферат, тільки від вчителя, персонально. Вчитель може сказати, в нас за цю роботу, наприклад, в класі 5 одиниць, 3 двійки, 4 трійки, ну щось таке, так? Отакі загальні оцінки, але не оцінку кожного учня окремо. Якщо учень хоче сказати своєму другу, що він отримав, він може це зробити. Тобто від сусіда можна дізнатися оцінку, але не від вчителя. Тобто ось такого присоромлення або ось такого завищення, так, ось дивіться, там в якоїсь Маї знову одиниця, вона в нас найкраща, такого тут немає, або хтось у нас тут найгірший. Такого дійсно немає. І якщо вам потрібно або вчителю потрібно з вами поговорити про успішність дитини, про її поведінку, про оцінки, це буде персональна розмова, на яку вас запросить вчитель, або якщо ви відчуваєте потребу, ви дивитеся на сайті школи, коли у цього вчителя Sprechstunde, тобто ви маєте зробити для себе такий термін, ну як інакше в Німеччині, так? Записатися і прийти в цей час до вчителя і провести з ним розмову про вашу дитину. Я сподіваюся, що я озвучила всі ті аспекти, які хотіла озвучити, тому що в голові багато всього, хоча, звичайно, я все законспектувала. Сподіваюся, нічого не забула. Сподіваюся також, що ви для себе почерпнули важливу інформацію, якою ви в майбутньому скористаєтеся. Я старалася розказувати об'єктивно, не даючи все ж таки оцінок, так, навчальній системі в Німеччині. Вона в мене, звичайно, є. Є моменти, якими я не задоволена, є моменти, якими я задоволена. Напишіть в коментарях, як ви бачите цю систему, можливо, що ви для себе бачите позитивного в порівнянні з українською шкільною системою, які бачите недоліки, що би хотіли, можливо, ну, не покращити, тому що це таке питання утопічне, так, хотілося б покращити, але ми цього зробити не можемо. Але як можна це покращити для себе особисто? Що можна зробити або як можна це організувати той чи інший момент, щоб він саме у вашому житті, для вашої дитини в школі став позитивнішим. Діліться в коментарях, не тільки мені, а особливо моїм читачам буде і глядачам дуже цікаво прочитати, почерпнути для себе ще більш додаткової інформації. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Всім па-па-па-па! Ну і, звичайно, бажаю всім успішного, вдалого, приємного нового навчального року.